Культурне життя, друзі, в Кракові не припиняється ні вдень, ні вночі. І сьогодні, 30 травня, бачите, відбувається показ безкоштовних фільмів біля галереї Казімеж. Показ фільмів буде відбуватися ще завтра, 31 травня, і також 1 червня.
And that's what I think is the creepiest thing about story.
Ну, таке культурне життя.
You try to get to the point you're making, usually about yourself or something you learned. And you get your story, and you hold on to it. And every time you tell it, you forget it.
Але, на мій погляд, значно цікавіше виглядають світлові фонтанчики.